Доброго здоров'я, мої друзі! Відгадайте загадку. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Так, калина. А чи знаєте, малята, що калина зовсім не боїться морозу? Так, від лютого морозу стає лише смачнішою, лише кориснішою. Послухайте вірш Платона Воронько «Зимова калина».
Все жахав мороз калину. Побілієш ти, як сніг, заморожу до загину. Заморозити ж не зміг. Червоніла, пломеніла, грона жевріли, як жар. Не лякалась, не біліла, не калина, а пожар. А коли прибігли діти, любо мовила вона, ви мене в коші беріте, я морожена смачна. Зустрічали з пиріжками свій новий щасливий рік і солодкими цівками лився їм на губи сік.
Сподобався віршик? Гадаю, що так. Прослухайте ще раз уважно віршик.
Платон Воронько. Зимова калина. Все жахав мороз калину. Побілієш ти, як сніг, заморожу до загину. Заморозити ж не зміг. Червоніла, пломеніла, грона жевріли, як жар. Не лякалась, не біліла, не калина, а пожар. А коли прибігли діти, любо мовила вона, ви мене в коші беріте, я морожена смачна. Зустрічали з пиріжками свій новий щасливий рік і солодкими цівками лився їм на губи сік.
Дайте відповіді на такі запитання. Хто написав віршик? Як називається віршик? Хто жахав калину? Що робила калина від морозу? Хто до калини прибіг? Яка калина на смак після морозу? Чим частувалися діти на Новий рік? А ви куштували калину? Дякую вам за відповіді. А нам час прощатися. До побачення, друзі, до нової зустрічі. Пока-пока!